Дев'ятий клас хімія. Виявлення в розчині гідроксид іонів та йонів гідрогену. Якісні реакції на деякі йони. Застосування якісних реакцій. Аналітична хімія. Одне із найважливіших завдань хімії – це визначення складу речовин, розчинів та сумішей. Аналітична хімія – це і є розділ хімії, що займається вивченням кількісного і якісного складу речовин і сумішей. Де потрібна аналітична хімія? Застосування методів аналітичної хімії відбувається дуже широко. По-перше, це визначення хімічного складу ґрунту. Визначається кількість харчових продуктів за допомогою методів аналітичної хімії. Відбувається визначення чистоти повітря, аналізується кров, шлунковий сік, сеча для діагностування стану організму та виявлення того чи іншого захворювання. Визначається якість води і застосування методів аналітичної хімії. Визначається якість косметичної продукції. Що таке якісні реакції? Це реакції, за допомогою яких можна визначити певні йони. Якісні реакції супроводжуються добре помітними візуальними змінами. Утворення або розчинення осаду, поява забарвлення або його зникнення, виділення або поглинання газу, поява запаху тощо. Поява характерного забарвлення, запаху чи виділення газу при виконанні якісної реакції називається характеристичним якісним сигналом. Речовину, яку використовують для якісного виявлення того чи іншого йону, називають реактивом на цей йон. Запам'ятаємо. Виявлення в розчині гідроксид іонів та йонів гідрогену. Які йони обов'язково містять кислоти? Ми пам'ятаємо, що це катіон гідрогену. Як можна виявити гідроген йони H плюс? За допомогою лакмуса. Індикатор змінює своє забарвлення в розчині кислоти на червоне. Метилоранж індикатор.
змінює забарвлення на рожеве. Фенолфталеїн у розчині H-хлор кислоти, там, де є катіони гідрогену, залишається безбарвним, а універсальний індикатор в розчині кислоти змінює забарвлення на червоне. Які йони обов'язково містять луги? Ми пам'ятаємо, що це гідроксид аніони О H мінус. Як можна їх виявити у розчині? За допомогою індикаторів. Лакмус в розчині лугу натрій О H синіє, метилоранж жовтіє, фенолфталеїн стає малиновим, а універсальний індикатор синьо-зеленим. Запам'ятаємо. Виконуємо лабораторні досліди сім, вісім і дев'ять. Тема цих дослідів – виявлення у розчині хлорид йонів, сульфат йонів та карбонат йонів. Мета робіт – виявити йони хлор мінус, С О чотири два мінус, С О три два мінус у даних розчинах. Реактиви та обладнання. Розчин повареної солі, натрій хлорид, містить аніони хлору. H-хлор, хлоридна кислота, містить аніони хлору. Натрій два С О чотири, відповідно, сульфат аніони. Аргентум Н О три, барій хлор два, H два С О чотири, натрій два С О три, штатив з пробірками. Лабораторний дослід сім. Виявимо хлорид йони у розчині. Налийте в одну пробірку один мілілітр розчин натрій хлориду, а в іншу – розчин хлоридної кислоти. Додайте в кожну пробірку одну-дві краплі аргентум нітрату, аргентум Н О три. Що спостерігаєте? Запишіть молекулярне йонне рівняння реакцій. Зробіть висновок. Виконуємо в віртуальній лабораторії. Наслідок, висновок, утворюється білий сирнистий осад, аргентум хлор. Ми це бачимо на екрані монітору. Рівняння реакцій у даному випадку запишуться ось так. Повне молекулярне рівняння, повне йонне рівняння, скорочене йонне рівняння, молекулярне рівняння, повне йонне рівняння, скорочене йонне рівняння. Висновок. Реактивом на хлоридну кислоту та її солі є розчин аргентум нітрату, аргентум Н О три, або реактивом на хлорид йон, хлор мінус, є йон аргентум плюс. Саме це показує нам скорочене йонне рівняння. Утворюється білий сирнистий осад, аргентум хлор.
Лабораторний дослід вісім. Виявимо сульфат йони у розчині. Теоретично. Віртуальна лабораторія. Налити в одну пробірку один мілілітр розчину натрій сульфату, натрій два ес о чотири, а в іншу розчин сульфатної кислоти аш два ес о чотири. Додайте в кожну з пробірок одну-дві краплі барій хлориду. Що спостерігаєте? Запишіть молекулярне йонне рівняння реакції. Зробіть висновок. Ловіть підказку. Утворюється білий осад барій ес о чотири в обох випадках. Рівняння реакцій виглядають ось так. Молекулярне рівняння, повне йонне, йому відповідне, і скорочене йонне рівняння для першого і для другого випадків. Висновок. Реактивом на сульфатну кислоту та її солі є розчин солі барій хлориду, барій хлор два, барій ен о три двічі, або реактивом на сульфат йон ес о чотири два мінус є йон барію, барій два плюс. Утворюється білий осад барій ес о чотири, нерозчинний у кислотах та лугах. Лабораторний дослід дев'ять. Виявлення карбонат йонів у розчині. Продовжуємо працювати теоретично в віртуальній лабораторії. Налийте в пробірку один мілілітр натрій карбонату, натрій два це о три. Додайте одну-дві краплі хлоридної кислоти. Що спостерігаєте? Запишіть молекулярне йонне рівняння реакцій. Зробіть висновок. Спостерігаємо утворення бульбашок газу. Виділяється вуглекислий газ. Рівняння реакцій молекулярне, повне йонне рівняння, скорочене йонне рівняння показує, які йони приймають участь в даній реакції. Висновок. Реактивом на карбонати є будь-яка кислота або реактивом на карбонат йон С О три два мінус є гідроген йон H плюс. Відбувається виділення вуглекислого газу С О два. Суміш спінюється. Дякую за увагу. Результати дослідів занесіть у таблицю. Це і буде результатом вашої роботи.